Загальна характеристика класу земноводних або амфібій. Земноводні або амфібії – це найменший за кількістю видів, понад шість тисяч, клас наземних хребетних тварин. В Україні мешкає двадцять видів. Класифікація або систематика земноводних тварин. Вони від-, вони відносяться до класу земноводних, надклас щелепних, підтип черепних і тип хордових тварин. Земноводні – це перша група хребетних, що вийшла на сушу. Проте їхнє розмноження і розвиток відбуваються у прісній воді. До земноводних належать форми, предки яких близько триста мільйонів років тому вийшли з води на сушу і пристосувалися до нових умов життя. Від риб вони відрізнялись наявністю п'ятипалої кінцівки, легень і пов'язаними з ними особливостями кровоносної системи. З рибами їх поєднували розвиток личинок, пуголовків у водному середовищі, наявність у личинок зябрових щілин, зовнішніх зябер, бічної лінії і відсутність зародкових оболонок під час ембріонального розвитку. Шкіра у земноводних гола із численними слизовими залозами. Слиз зменшує тертя під час руху у воді, запобігає проникненню в шкіру бактерій і грибків. Деякою мірою захищає її від пересихання. Шкіра бере активну участь у газообміні. Завдяки шкіряному диханню земноводні можуть довго перебувати у воді. Крізь шкіру вода легко проникає в організм, тобто амфібії води не п'ють. У більшості земноводних шкіра з'єднується з м'язами лише в окремих місцях, утворюються виповнені лімфою порожнини, які є резервуарами запасної води. І все ж гола шкіра не може захистити організм від великих втрат води при значному зниженні вологості. Тому земноводні здебільшого населяють лише вологі місця. У деяких земноводних, наприклад, таких як джер-, джерлянки, саламандри, ропухи, шкірні залози виділяють отруту, яка має захисне значення.
У порівнянні з рибами земноводні мають наступні особливості. Скелет розділений на чітко виражені відділи. З'явилися шийний і крижовий відділи хребта. Завдяки шийному відділу, відділу земноводні можуть повертати голову в різні боки. У зв'язку з переходом до життя на суші у них сформувалися дві пари п'ятипалих кінцівок. Головний мозок складається із стовбура і двох півкуль. Органи зору, слуху та нюху пристосовані до наземного способу життя. Ще й з'являється середнє вухо, якщо порівнювати з рибами. У риб є тільки внутрішнє вухо. У земноводних з'явився друге легеневе коло кровообігу і трикамерне серце, яке складається з двох передсердь і одного шлуночка, в якому міститься частково змішана кров. Органи дихання представлені легенями і шкірою у дорослих тварин. У личинок зберігається зяброве дихання, як у риб. Ну а личинкою земноводних являється пуголовок. З рибами земноводних зближує зовнішнє запліднення, розмноження ікринками і схожість личинки пуголовок жаби, наприклад, з мальком риби. До класу земноводних відносяться три ряди. Перший ряд, подивіться уважно, уважно. Ряд безногі. До цього ряду належить приблизно п'ятдесят шість видів черв'як, які поширені у тропіках. Пристосувалися вони до риючого способу життя у ґрунті та рослинній підстилці. Тіло вкрите слизом, видовжене, здебільшого з кільцевими перехватами. Кінцівки й барабанна перетинка редуковані, очі зачаткові. На фотографіях ви тут бачите черв'ягу кільчасту і рибозмія. Ряд безхвості земноводні включає найбільш високоорганізованих амфібій, що поширені на всіх континентах, крім Антарктиди. Тіло коротке, хвоста немає, задні кінцівки значно довші за передні, запліднення зовнішнє. Це жаби, ропухи, жерлянки, чесночниці і так далі.
Ряд хвостаті – це група амфібій, більшість з яких є постійними мешканцями води. Тіло видовжене, протягом усього життя зберігається хвіст. Ноги короткі, приблизно однакової довжини. Запліднення внутрішнє. Ряд об'єднує близько двісті вісімдесят видів. До цього ряду належать тритони, саламандри, протеї. Виконайте, будь ласка, домашнє завдання. Дайте відповідь на проблемне питання. Як земноводні пристосувалися до наземно-повітряного способу життя? Ви повинні використати мою презентацію і відповідний параграф підручника. До побачення! Бажаю вам успіхів!